Привіт, мій любий! Я рада знову тебе вітати. Що ж ми будемо з тобою сьогодні робити? Ти дізнаєшся, коли відгадаєш загадку. Тож слухай уважно. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Здогадався, про що мова? Так, розумничок, молодець, це диван. Скажи, будь ласка, а для чого потрібен диван? Так, добре. На ньому ми можемо відпочивати, дивитись мультфільм, читати книгу. Молодець! Тому сьогодні ми з тобою зробимо диван з кольорових губок для посуду. У мене ось такі. Тож починаємо. Ось такий диванчик вийшов у мене. А який диванчик вийшов в тебе? Мені дуже й дуже цікаво. Чекаю на твій диванчик. До побачення!